Рено Каджар. 16 рік, 1,2 бензин. Я на Луцьку таких не зустрічав. Можливо, у нас їх бояться брати, чи просто не попадалось людей. Передній привід. Задні парктроніки є. 131 тисяча, здається, да? 131 пробіг. Шестиступенева, круїз-контроль, 4 склопідіймачі. Далі. Сервісна книга. Відразу по ній пройдемося. 17 рік, 18 рік, 19, 20, 21, 22. Останній сервіс у 22 році був 80 900. Далі все пусто. Чисто. Заміна масла була у 22 році. Той самий останній сервіс. Так, зараз це сховаємо. Тюф у 21 році було 68. Тюф тут дійсніше, в принципі, ще є. Ще один є, але він його просто десь в оригінал лишив. Ось так. Тут ржавчини не буде. Ну і Рено. Я думаю, що він цілий. Так. Він-код, задня права дверка. Наліпка. Ось так. Аптечки, парасолька. Ну, це бензинова машина, то масло, звісно, має бути. Що у нас є? Компресор, пенка. І все. Полка є, але вона щось лежить просто. Тут невеликий нюанс є царапини. І все, вроді би. З таких нюансів. Дивіться, що вона робить. Я зараз покажу. Крутить без компресії. Напевно, що цеп. Я думаю, що цеп проскочив. Це тільки мої допущення.
Ось так, 1-2 той виглядає. Крутить, не заводить. Ну тут цеп. 100% цеп. Ось так. Капот не знімався. Чисто. Ось так. В автомобілі два ключі є. Один білий, один чорний. Те, що не сказав, і все. Тойота Айго, 2014 рік, 1.0 бензин. Відразу нюанси дзеркало. Ну, там зломане. Можливо, хтось робить, може ні. Автомобіль не фарбований, але потребує таких робіт, як фарбування. Задній бампер потрібно підпаяти, підфарбувати. Далі, що у нас ще по нюансах? І передній бампер, здається. Таке, що треба зробити його, бо він не сполірується. Ось таке. Ну, у нього ціна непогана на 14 рік. Він з неї хоче 1500 євро. Це не є багато на таке авто. Toyota Motor Європа. Ясно, понятно, як то кажуть. Хімчистка потрібна однозначно. По ржавчині. Там геть знизу. Це не ржавчина, це як то. Тільки починає воно. Порозі оце знизу. Вода стікає і десь воно там. Так, дуже великий у нас багажний отвір. Сантиметрів 25-30, напевно. Ну, але це місто велике машина, то якийсь Харків, Київ, Дніпро. Там, де з парковками. Сидіння протерте. Вона заводиться, все працює, все добре. Кондиціонер є. Не продемонструю, зараз покажу чому. Чому не продемонструю? Тому що ремінь генератора сказав пока нам. Поїхав десь собі сам. Власник вже його, виходить, посадив акумулятора. Треба тільки так. Тільки прикурювати або Або купляти ремінь. Останній сервіс 24 рік, 200 187 тисяч, наступний на 207 мав бути. Кого зацікавить теж такий автомобіль, можемо перевірити його. Можемо підняти на підйомник, продивитися знизу. Діагностику не зробимо, в принципі, підвіски, але просто знизу відео теж можемо зняти. Появилась така можливість. Тому, якщо зацікавить, то телефонуйте, будемо допомагати. Але оглянути знизу можемо тільки свої автомобілі. Такої функції для клієнтських нема, бо її треба вести до свого гаража. А це не завжди є вигідно. І вам не завжди власник дасть, щоб ви її привезли до себе, оглянули і потім назад йому повернули, якщо вдруг щось вам не сподобалось. Ось таке. Стара Астра першого року. Чого я її знімаю? Зараз вам покажу. Дивіться, склопідіймачі. І що ми бачимо? Пробіг 131 тисяча. Підігріви сидінь. Ось так. 1,6 бензин. Працює гарно, рівно. І вартість її 600 євро. Ну, це не дешево з нашим розмитненням, але це недорого дуже на такий автомобіль. Ось тут в Німеччині це, я думаю, що це прекрасна ціна. На колесо запасне ще є. Це не запасне, це спереді воно просто пробите. Ось так, це запаска. Ось так воно виглядає. Зараз покажу під капотом ще його. Цю Астру довговаги. Не будемо на ній зупиняти. Це не сильно популярна машина у нас в Україні, але зніму. Так, у нас двигун не митий, звичайно, він тут ніде немає обмити. Але дивіться, коробка суха, двигун сухий, ніяких там потьоків таких великих нема.
Чого ж нема ашок таких? З таким двигуном гарненьким і з всім. Тусол чистий. Ні, клас, реально гарна машина, просто що я не знаю, що вона комусь потрібна в Україні. У 15-му році міняли тосол, і він виглядає просто чудесно. Масло міняли на 97 тисяч останній раз, вже 130. Прекрасно їздять. Прекрасно катаються. 74 був змінений ГРМ, теж вже він потребує заміни. Тому теж, якщо вас цікавий такий автомобіль, можемо його оглянути, підняти і провести. Passat B8 на максималочці дістроніки. Нема тільки асистенту паркування. Складання дзеркал, Алькантара, автомат 2.0. 9 тисяч євро. Він за нього хоче. Якийсь ще екстра райфен є. Другий комплект гуми. Дорого, це недорого, хто його знає. Не повіряв, не пробував. Якщо буде цікавити, теж можете написати, зможемо його оглянути. Це такий Passat. S-Max. Kia Ceed. Kia Ceed. 12 рік. Але дизель, бензин не знаю, не питався. Я питав тільки за B8 Passat. Kia Ceed такий є. Astra. І ще я питався за цю Seat Alhambra. Механіка, бензин, але який мотор теж він ще не сказав, щось вони тут нерозмовні. Він трошки вдарений. Ляда під заміну. І це крило треба підкатати його. Теж, якщо буде цікаво, то можете телефонувати, можемо перепитатися ціни, все, якщо є у них клієнти. Титанові диски, ну пошкрябані, ну зато вони є. Ось так. Дивіться, скільки машин, скільки стоянок, да, і цікавого нічого немає. Там стоянки, і з тієї сторони стоянки. І ось тут гольфи є. І все не підходить. Ось так. Їдемо далі шукати.
Golf Plus, вже рестайловий, 1.4 Саха. Вже ми привикли до саховських двигунів, оскільки MPI майже не лишилось. Зараз передивимося, переглянемо його VIN-код. Що показує VIN-код? Дивіться, який пробіг. Зараз покажу пробіг. Пробіг 148 тисяч, здається. Да, 148 тисяч. Ось так. Трошечки нам перебив цей продавець. Дивіться, пробіг 144, останній сервіс був підтверджений, цеп не чути. Є декілька нюансів по машині. Незначних, справді незначних. Хто купує так, дешевше буде, звичайно, не підготовлений. Сервісна книга є, все є. Повний сервіс, я не знаю, чи техогляд є. Я зараз покажу сервіс. Теж то останній. Ein Moment, колега, ein Moment. Не дає дознімати, коротше, він. Тут є, коротше, сервіс, це все. Пізніше я вам ще відзніму трошки, зараз я з ним. Каже, купляй, купляй. Ось так. Стан дійсно непоганий, сидінь і не ржавий. Представляєте? Ось так даже буває. Насос. Ні, є, думав, що вже його свіснули. Є насос, є. Крючок, все є. Прекрасно. Це з пластмаски з багажника так. Ось така царапина. Крило і царапину треба буде. Крило і дверку треба буде підфарбувати. Парктронічки працюють прекрасно. Передачі є. Так купляється. Купляєш, чи їде вона, <laughs> хто його знає. Сказав, що мотор, коробка, все, типа. Ну, мотор ми бачимо, що мотор хороший, мотор дійсно класний стан. А коробку ти не перевіриш. На стоянці метр зад, метр вперед. Все, ти більш не можеш їхати. Дев'ятий чистий рік. Ось так. Розрахувалися, придбали. Пізніше ще візьмемо, що зможемо. Зараз закриємо і йдемо далі щось шукати ще.
Audi така є, але механіка, якби була автомат, можна було б її теж подивитися, я думаю. Можливо, ціна непогана буде. Зараз запитаюся. Може, комусь була б вона цікава, но. BMW, Маріва, Фабія, 2002 рік. Я не знаю, чи вона цікава. Отак. Так, 1.4 MPI. 2002 рік. 2002 рік, пробіг 170 тисяч. Склопідіймач зломаний. Люк є. Два склопідіймачі. Пробіг. Коротенько зніму. Сервісна книга теж є. Потолок стабільно лежить. Не знаю, чи той люк працює. Ось так. Ось так. Не хочу відкриватися. Даже не ржава. Ось так. Кому буде цікаво, то вона недорога, вона 500 євро, щось таке плюс-мінус буде. Може 600, не знаю. Я ще з нього точно не питався. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Ще такий Каді запропонував нам 1.4 він. 1.4. 10-й рік, але він без кондиціонера. У 10-му році без кондиціонера. Рідко я такі автомобілі зустрічаю, но бачите, вони є без кондиціонера теж. Просить він 2700 за нього. П'ятидверний він. Оригінальний пасажир. Зараз глянемо, який пробіг, відкриє він нам його. Якщо когось зацікавить, можна поторгуватися, предложити йому 2500, 2700. Він хоче. 2500, можна сказати, можна 2, можна сказати, можна взагалі 1800 сказати. Чи він його просто віддасть. З вигляду гарний. І 10-й рік, це теж плюс. Чи він буде ходовий, хто його знає. Щось він не поняв, коротше. Поки що ключі не дає, ну. Wie viel Kilometer?
250, ja? 250 тисяч кілометрів. 1,6? 2 літра, 1,6 gut, 2 літра. Ось так. Він код, 250 тисяч пробігу. І Мондео 2.0 бензин. Ну, дороге мито буде, розмитнення. Теж можна розглянути, але тут буде дороге мито. Я думаю. Я думаю, що буде дорого. Воно буде більше 3000 розтаможка. Чи воно варто того, не знаю, думайте. Що цікавить, будь ласка, можемо і Мондео привезти. Дивіться, що придбали. Гольф 1.9 дизель. Не MPI, не FSI, не TSI. 1.9 дизельочок. Ще й навіть він не ржавий, я вам так скажу. Не ржавенький. Це хороший бонус. 400 підіймачі, мультикермо, підігріви, комплектація Dual, круїз-контроль. Як вам такий апарат, скажіть? Буде продаватися в наявності в Україні. Хочемо самі його продавати. Хто захоче в дорозі, можемо теж продати, але краще, коли вже він буде доготовлений. Бо це автомобілі дуже рідкі, я вам скажу. Ці TDI-ки, щоб він був живий, це ще й не ржавий. Рідкість. Арки цілі, все чітко. BMW 325, 2,5 дизель, дизель, бензин. Заговорився трошки. На шкірі, автомат. З нюансів це фару десь побили, але ксенон все працює, це просто переклеюється. Умивач фар. Задні партроніки в ній є. Вже не хочу відкривати, поключайте. Емочні диски. Хто шарить, той шарить. Значок є в багажнику, він просто я не хочу його згубити, його приклеїмо вдома. Шостий рік, автомат. Буде, напевно, теж продаватися в наявності. Це теж такий автомобіль, що не знаю, чи його хтось захоче в дорозі. І BMW 530, четвертий рік. Механіка, 3 літра бензин. Продається поки що тут. 1000 євро. Капот треба перекрасити. Вона коштує 1000 євро. Хто захоче, може вам її під розборку, під, не знаю, під що, хто цим займається BMW. Можемо цю машину вам привезти, доставити або продати в Німеччині. Кого цікавить, будь ласка, можете написати нам. Можна щось придумати по цьому автомобілі.
Ось так. Напевно, це буде кінець випуску другого. Там далі будемо бачити, чи у нас третій вийде, чи не вийде, чи вже поїдемо додому.